В цьому випуску новин.
Головою Іванівської районної державної адміністрації Одеської області з 21 квітня поточного року.
На Іванівщині призначили голову районної адміністрації. Працівники РЕМу майже 6 днів боролися з наслідками негоди. Іванівчани відзначили 31-шу річницю Чорнобильської катастрофи. Делегація з Конопляного відвідала Маразліївську об'єднану територіальну громаду. Народні обранці районної ради провели 12-те позачергове пленарне засідання. Виконуюча обов'язки голови районної адміністрації звільнилася з роботи. Іванівщина відкрила спортивний сезон з міні-ралі. Призначили голову районної державної адміністрації на Іванівщині. Ним став 54-річний Віктор Лобач.
Я вітаю Віктора Івановича, вручаю йому посвідчення, підписане президентом України, і надіюсь на те, що він прийшли до
Ще в минулому році він прийняв участь і був переможцем конкурсу на дану посаду. Проте розпорядження про його призначення було опубліковане на сайті глави держави 20 квітня цього року.
а це бюджет, це наші зарплати. Я ні до чого вас не боюсь і ділець.
А офіційне представлення нового керівника відбулось 28 квітня.
Знає справу, хоче працювати, має бажання, тому я від вас, від громади, від голови
Новопризначений очільник зазначив, що має визначені цілі щодо подальшого розвитку району.
Функції основні – це виконання Конституції, законів, нормативних актів президента, уряду, облдержадміністрації і інших керівних органів. А тепер давайте на сьогоднішній день по тим справам, по яким конкретно ми будемо займатися. Я не буду вам сьогодні обіцяти, що ми побудуємо річковий вокзал, почистимо річку Куяльник і побудуємо аеропорт. Ви вже таке чули по 1,5 години. Після тих реформаторів, які безпосередньо працювали в районі і в області, мені перед тим моїм поколінням, які, в принципі, щось теж в свій час досягли, стидно, ну просто-напросто провалитися і піти, нічого тут не зробивши, не оставивши якийсь добрий слід в цьому районі.
Перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Терещук, котрий теж був присутній на даному заході, пообіцяв підтримку від обласної державної адміністрації в роботі новопризначеного очільника і загалом району.
є сьогодні в області, ними потрібно займатися. Беззаконня, непорозуміння, корупція, по-вашому, в селищі є влада, є в районі влада, і сьогодні потрібно наводити порядок. По-іншому не може бути, беззаконня бути не може. Тому я на вашій стороні готовий приїжджати, спілкуватися.
Боротьба з негодою зайняла у працівників РЕМу майже 6 днів. За цей час були задіяні понад 11 одиниць техніки, 36 чоловік персоналу з особового складу і залученого, які працювали майже цілодобово. Всього в районі стихією були повалені 65 опор електропередач. Як зазначає начальник Іванівського РЕМу, додаткову напруженість в роботі створювали дзвінки від населення на особисті телефони працівників організації, котрі негативно впливали на координацію діяльності оперативних мобільних груп і фактичне реагування.
Вместо того, чтобы координировать действия своих бригад, своего персонала, я отвечаю на звонки, а когда будет свет, а почему у нас нет света. Тоже не взять телефон, поднять трубку я не могу. У меня приехала не одна командированная бригада, которые я не знаю номеров людей. И поэтому я должен поднять трубку и спросить человека, кто и что. Хотелось бы отметить, что со стороны людей тоже нет понимания о происходящей ситуации. У нас произошло стихийное бедствие, и поступали эти же звонки, которые люди до меня дозванивались. Вот включите мне свет, у меня тут лежит один провод, приедьте, включите, у меня просто не горит свет, у соседей есть.
Також керівник установи звернув увагу на те, що через бездіяльність деяких сільських голів, окрім втраченого часу, додатково були викрадені більше 100 метрів ліній електромереж, що в свою чергу негативно повпливало на термін вирішення проблем. Наразі наслідки негоди усунені, встановлені нові опори, відновлена робота електромереж. У домівках мешканців району ввімкнене світло.
Розуміємо ситуацію, розуміємо. Ну, хотілося б пооперативнее. Як должно бути.
Справилися ребята. А що ж ви думаєте, по всьому району не було світу, вони по полях їздили, по этих вот. Я думаю, що справились хлопці.
Річницю Чорнобильської катастрофи відзначили мешканці району громадською ходою та покладанням квітів. Вшанували 31-ті роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Загалом це найбільша в історії людства соціально-екологічна атомна катастрофа. Адже внаслідок вибуху реактора і радіаційного забруднення величезних територій постраждали мільйони людей, сотні тисяч втратили домівки, здоров'я, а багато хто і життя.
Були і залучені Мирні жителі з Іванівського району. Це відбулося аж 2 травня. Дуже багато було техніки з Іванівського району залучено, особистого складу. Ну, більше 200 людей участвували в нашій. Ми пам'ятаємо це і хочемо, щоб ми бачили і діти, і ті, хто сьогодні живий, щоб ми пам'ятали про цю трагедію і не допускали більше такого, як трапилося 31 рік тому назад. Тому що відлуння цієї трагедії відчувається до сьогоднішнього дня, особливо ті люди, які знаходилися на цьому об'єкті в зоні Чорнобильській.
Відголоски трагічної весни 1986 року і нині забирають життя тих, хто тоді рятував світ, тих, хто ціною власного здоров'я і життя, не маючи належного захисту і отримуючи величезні дози опромінення, робили все від них залежне заради нашого майбутнього. Переймали досвід в Маразліївської об'єднаної територіальної громади представники з Конопляного. Громада була обрана не випадково, адже вона найближча по типу до Коноплянської. Цього ж дня до Маразліївки також завітали колеги з Великомихайлівської громади. Це дозволило ще більше урізноманітнити візит нашої делегації. Сільський голова Маразліївки, його секретар і фахівці охоче ділилися досвідом проведення адміністративно-територіальної реформи. Однією з концепцій роботи в умовах об'єднаної громади окреслили саме досягнення результатів, а не створення формальних посад задля отримання коштів. Також було наголошено на важливості чіткого розуміння витрат і максимальної оптимізації доходів.
Ну, на сьогоднішній день, я може трошки по-другому скажу. Щоб ми вижили, треба кошти. Можемо скільки хочеш розказувати людям, що буде покращення, без коштів це вітер ганяє. От треба було знайти кошти, де їх знайти?
Господарі розповіли про важкі моменти проходження реорганізації серед бюджетної сфери та поділилися своїми планами на майбутнє.
Балансировка бюджету, декларування доходів і їх отримання бюджетом. Тому що люба громада, спроможність громади вирішується її платежеспособність. Якщо є в бюджеті гроші, то громада сильна. Якщо грошей немає, які б не були ідеї, заклики, то сили цієї громади немає. Тобто вона повинна бути самодостатня. І тепер, щоб вона була самодостатня, должен бути порядок в бюджетній сфері, яка тратить гроші, і должен бути порядок в підприємницькій діяльності, яка наповняє бюджет. Тобто ці дві складові повинні зійтися в партнерських взаємоотношеннях.
У свою чергу представники з Конопляного мали можливість задати питання і особисто ознайомитись з результатами роботи своїх маразліївських колег.
В тому вигляді, як функціонує наша система освіти на території нашої громади, нас не влаштовує. Тому постало питання щось робити з нашою освітою. Тому ми сьогодні здійснили робочу поїздку до Маразліївської об'єднаної громади, яка в минулому році здійснила, ну, можу сказати, навіть переворот в освітній галузі. Вони здійснили заходи щодо оптимізації шкіл, а також заходи, направлені на збільшення якості навчання учнів.
Позачергову сесію провели в Іванівській районній раді. Основною причиною зібрання 12-го пленарного засідання стало питання про внесення змін та доповнень до бюджету на 2017 рік. Відповідно, були розглянуті зміни до програм з охорони здоров'я, пільгового перевезення і інші. Загалом, позачергова сесія пройшла в конструктивній формі. Єдиним, що викликало серед депутатів сумніви і дискусії, стало питання передачі приміщень ліцею з державної власності в спільну власність сільських та селищних рад району. Народні обранці вирішили відтермінувати розгляд даного питання задля того, щоб мати можливість більш поглиблено вивчити його.
На позачерговій сесії Іванівської районної ради було розглянуто 11 питань. Із них, звичайно, про внесення змін до бюджету. Інші питання були, в принципі, прив'язані до внесення змін до бюджету, оскільки передбачалась певна кількість фінансування. Далі було розглянуто питання стосовно звернення депутатів Іванівської районної ради до Міністерства освіти та науки з метою повернення у спільну власність територіальних громад сіл та селищ будівлю філії Цебриканський ліцей, яка знаходиться в селищі Іванівка. Але питання було направлене на доопрацювання згідно вимог чинного законодавства і буде винесене на розгляд чергової сесії.
Звільнилася з роботи виконуюча обов'язки голови районної державної адміністрації. Разом з приходом нового очільника Тетяна Новікова склала свої повноваження в ролі виконуючої обов'язки й заступника. Свою відсутність на роботі екс-чиновниця пояснила лікарняним. А от складні погодні умови і проблеми, що були викликані ними, а також депресивний стан нещодавно відремонтованих доріг, прокоментовані не були.
Я тривалий час перебувала на лікарняному, що підтверджує лікарняні листи. Зокрема, я повідомляла голову Одеської обласної державної адміністрації про те, що за станом здоров'я я не можу перебувати на роботі та, зокрема, не планую перебувати на роботі, так як я вже давно зазначила про те, що я хочу піти так звану відставку. Так? Але реагування ніякого не було зі сторони голови обласної державної адміністрації.
Тому, власне, так от я складаю свої повноваження і йду з посади виконуючого обов'язки голови та, зокрема, заступника голови Іванівської райдержадміністрації.
На офіційному сайті районної адміністрації відповідного розпорядження знайти нам не вдалося. Однак ознайомитись з ним нам стало можливим із сторінки екс-чиновниці в Фейсбук. В розпорядженні йшлося про звільнення за згодою сторін і про грошову компенсацію за невикористану щорічну відпустку тривалістю в 23 календарних дні. Незважаючи на чергові винагороди від нашого району, які отримала Новікова після гучного питання премій, мешканці нашого краю здебільшого задоволені її відставкою.
Це Таня, да. Таня Новікова. Да. То, бачите, ми хоч і так знаємо. Ну, що ж це за людина? Не, це не наш місний чоловік. Ви розумієте, я не підприємець і не так що дивишся, ну що в районі цього змінилося? Нічого ж хорошого нема. Що, вони собі чиновники, про нашу культуру і це не думають.
І хорошо, що її убрали. Вона ноль без палочки, считайте. Хорошо, що її убрали. Може, вже він такий опитний чоловік, може, він да, щось зробить для нашого.
Відкриття сезону з міні-ралі відбулося на Іванівщині. А саме Кубок Лиманів 2017 розпочав свій перший етап в Северинівці. Гуркіт двигунів, спека та стовпи пилу – все це привабило чимало глядачів з різних куточків нашої держави. Достатньо непросту трасу підкорювали спортсмени з усіх регіонів України і навіть із зарубіжжя.
Для району такі заходи мають дуже велике значення. Це перші ростки, так називаємо, нам всі говорять про інвестиції. За рахунок цього чемпіонату України з мінералі, який проводиться на території Іванівського району, багато людей дійсно можуть для когось це всі інвестиції здати на добу, дві, три свій будинок, вільні місця в своєму будинку, продати свою сільськогосподарську продукцію. І враховуючи, що цих етапів в подальшому буде більше, люди будуть розраховувати, що, можливо, їм і більше треба розвивати сільське господарство. Люди, ті гості, які до нас будуть приїжджати, можна зробити і такий оазис розвитку туризму.
Організатори заходу запевняють, що даний вид спорту видовищний і непередбачуваний, адже тут достатньо важко зробити якісь ставки. Кожна дрібниця може повпливати на кінцевий результат. Це означає, що навіть новачок здатний вибороти перемогу.
С 95 года мы проводили здесь классические ралли, где одновременно проходило три скоростных участка.
Алло. А, господин Кара, что я не узнал?
Вот. Здесь есть перепады высот, во-первых, и красиво с одной стороны, с другой стороны, это перепады высот, где можно делать трамплины, подъемы, спуски и так далее.
<laughs> Коля, Коля, ну чё ты так уже думаешь, что я друзей не узнаю, а?
Это привлекает спортсменов. Если говорить о перспективах каких-то, да, мы хотим сюда привести международное ралли, которое бы позволило приехать сюда иностранцам.
Вот эти что штурманы, что на комбайне сидять. Веселий сидів там на углу.
Да, сегодня приезжают сюда и поляки, и молдаване, вот, турки, но мы хотим масштабного какого-то проявления, чтобы сюда не только экипажи приезжали, но приезжали за ними и ихние болельщики, чтобы туристов было гораздо больше.
Він проголосував уже, или він не участвує? От у тебе сидів такий штурман один. Так треба йому отнести, бо йому не дойти. Хай він теж включається, голосує.
16-річний пілот розповідає, що даний вид спорту його цікавив з дитинства. І коли вперше сів за кермо, зрозумів, що він знайшов в цьому себе.
Не знаю, мне с детства вообще нравились машины. Я как бы с папой начали заниматься. Дальше понравилось. Ощущаю драйв. Правда, трасса это очень такая коварная местами. Но едем хорошо, уверенно, стараемся.
Загалом Іванівщина в цьому році приймала 37 екіпажів, які після зими на даній трасі мали випробувати себе на згуртованість, а машини на міцність, залишивши незабутні почуття у глядачів.
Подобається скорость у машини, як вона заходить у повороти.
Теж подобається, як вона заходить в поворот, цей драйв.